Оксана Штепа-Хода зібрала кошти на ще одну машину для військових. Вона найближчим часом відправиться до підрозділу Сил спеціальних операцій. Завдяки спільним зусиллям багатьох небайдужих людей збір на авто вдалося закрити дуже швидко.
Чим більше нас згуртованих, тим більше ми допомагаємо бійцям. І я хочу окремо подякувати дівчаткам з жіночого автопробігу Євгенії Ніколаєвій, яка організувала це все діло, яка підключила дуже багато дівчат. І вони зібрали е, кошти в сумі тридцять чотири тисячі гривень. А в публікаціях там тридцять три чотириста чи тридцять три шістсот, я не пам'ятаю, але потім все-таки ми округлили цю суму. Е, Дивіться, е, я в сумі передала сорок п'ять тисяч на цю автівку. Е, Решту зібрали чехи, зібрали українці, тобто це збирала вся Україна. Автівка повинна працювати, вона там... Це автівка – це на вагу золота, автівка – це життя. Це життя. І не одне життя, це декілька збережених життів, розумієте? От що таке авто на війні.
Автівку вдалося знайти та доставити з Чехії. Швидке придбання транспорту стало можливим завдяки масштабному збору, до якого активно долучились як українці, так і чехи.
Поиски автівки допоміг там блогер чеський, він з Пилзня, дядя Ваня у нього. Є сторінка, він там займається автівками. Це він мені знайшов, плюс він допоміг, доложив свою тисячу євро сюди. Також хочеться подякувати Олександру Турському, Аліні Чуні і Саші Ковалю. Вони тут теж допомагають. Дуже сильно збори і в Україні. Саша займається зборами в Младі Болеславі. Також подяка підприємству «Магнет», Млада Болеслава, Чехія. Також, звичайно, як завжди, Петі Стрімкову, який постійно ковиряється з автівками, СТО «Брокард» в Празі. Також там хлопці, ну, автівки мені допомагають до кордону вести, там Сергій Біршак. І е, також е, допомогли мені з, з кордону хлопці везли сюди, то що я гнав три автівки, дві автівки хлопці купували за свої кошти. Також дівчатам дуже велика подяка з автопробігом і всім олександрійцям, які долучаються до зборів, небайдужі.
Слова вдячності від волонтерів адресовані кожному, хто робив свій внесок у цей важливий збір. Завдяки донатам захисники отримують необхідне спорядження та техніку, яка рятує життя. Тому Оксана вкотре закликає кожного не бути байдужим та робити посильні донати волонтерам, яким довіряєте.
Війна – це не тільки про зброю, війна – це про людяність, розумієте? І чим більше ми будемо допомагати, чим більше ми будемо прокидатися серцем, тим швидше це закінчиться, бо я вже просто, я волаю.
Я хочу, щоб це скінчилось, хочу, щоб скінчилось це і воїни. І я ще хочу сказати одне. А якщо не витримають вони? Ви подумали, що буде далі? Чим це скінчиться? Чи вам все одно, як жити? А я хочу сказати, щоб ви ще над чимось подумали. Чи будете ви жити взагалі? Так, це якась така песимістична нота, але оптимізму зараз дуже мало, дуже мало.
Збори у волонтерів ніколи не припиняються, тож актуальний зараз на ремонт авто, яке працює на запорізькому напрямку.